Чи бувало у вас таке, що вас накривають якісь думки? Ви крутите і крутите якусь подію в голові. Ці думки, вони заважають нам жити. Для того, щоб допомогти собі, коли ми дуже страждаємо від нав'язливих думок, є спосіб, який називається «тут і зараз». Що потрібно робити? Сконцентрувати свою увагу на тій дії, яку ви зараз робите. Наприклад, ви миєте посуд і ви самі собі розказуєте: я беру тарілку, я беру губку, я капаю миючий засіб на губку, я натираю тарілку, я змиваю бруд з тарілки. Або коли ви готуєте їжу, я нарізаю картоплю, я нарізаю цибулю. Кожну свою дію коментуйте у себе в голові. І тоді вашим думкам, тим, які нав'язливі, не буде місця. І через який час вони підуть. Коли ми свою увагу концентруємо на чомусь іншому, тоді оці нав'язливі думки нас покидають. Спробуйте і напишіть у коментарях, чи вийшло у вас ось так справитись зі своїми нав'язливими думками.